Міщанська родина, яка приймає у гостях лицаря. Все за середньовічними традиціями. Основна страва – каша, а після вечері – розваги. Таку атракцію сьогодні подарували львів'янам. Тартаром і трояндовою водою пригощали і журналістів новин.
Вечірнє застілля вкрай важливе дійство як сьогодні, так і в середньовіччі. А особливо, якщо на трапезу завітав гість, кажуть організатори. Та вечеряли у XIV столітті не так, як зараз.
В голові стола в нас це буде довша частина хазяїн, ось його родина. І гості були, ну, залежно від довжини стола, вже як поміщалися гості. Зазвичай намагалися виділити йому найкращі місця.
Середньовічні страви теж відрізнялись від сучасних, ніяких суші чи картоплі фрі. Їли кашу, м'ясо й овочі. Проте було щось схоже й на піцу, але страва називалась по-іншому – тартиця.
Всі страви, їхні рецепти взяті з манускриптів XIV століття, англійських, італійських, французьких. Це є страви, які міг собі дозволити достатньо багатий заможній міщанин. Але це не вищий прошарок суспільства, а те, що в нас можна зараз назвати таким середнім бізнесменом.
На повний шлунок гріх не повеселитись, розважались у середньовіччі просто танцювали. Оксана Василик, Анатолій Лопатченко. Новини.